Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами пишемо диктант. Тема диктанту: Весняна ніч. За твором Івана Нечуя-Левицького. Спочатку слухаємо весь текст. Раз над Києвом стояла чудова весняна ніч. Повний місяць дивився в синій, гладенький, як дзеркало, Дніпро. Небо було ясне й синє. На заході, над чорною смугою лісу й гір, небо блищало дуже пізнім рум'яним вечором. Було ясно, як удень. На братській церкві можна було читати золоті написи на стінах. Повітря було тихе, запашне. Здається, не тіло, а сама душа ним дихала. На серці ставало легко, на душі спокійно. Розум засипав над великою красою природи, зате прокидалась фантазія навіть у черствій твердій душі. Співоча душа заливалась піснею по-солов'їному, поетична душа марила тисячею пишних картин. Вся природа з небом і землею, з водою, квітами, лісами й горами здавалась однією піснею, однією гармонією. Тут всього один абзац, 111 слів. Пишемо. Весняна ніч. Назва твору. Перше речення. Раз над Києвом стояла чудова весняна ніч. Раз над Києвом стояла чудова весняна ніч. Чудова весняна ніч. Перевіряємо. Раз над Києвом стояла чудова весняна ніч. Наступне речення. Повний місяць дивився в синій, гладенький, як дзеркало, Дніпро. Пишемо. Повний місяць дивився в синій, гладенький, як дзеркало, Дніпро. Як дзеркало Дніпро. Перевіряємо. Повний місяць дивився в синій, гладенький, як дзеркало, Дніпро. Наступне речення. Небо було ясне й синє. Пишемо. Небо було Ясне й синє. Ясне й синє. Перевіряємо. Небо було ясне й синє. На заході, над чорною смугою лісу й гір, небо блищало дуже пізнім рум'яним вечором. Пишемо: на заході, над чорною смугою, над чорною смугою лісу й гір, лісу й гір, небо блищало, небо блищало дуже пізнім, дуже пізнім рум'яним вечором, рум'яним вечором. Перевіряємо. На заході, над чорною смугою лісу й гір, небо блищало дуже пізнім рум'яним вечором. Наступне речення. Було ясно, як удень. Пишемо. Було ясно, як удень. Як удень. Перевіряємо. Було ясно, як удень. На братській церкві можна було читати золоті написи на стінах. Пишемо. На братській церкві можна було читати, можна було читати золоті написи, золоті написи на стінах, на стінах. Перевіряємо. На братській церкві можна було читати золоті написи на стінах. Повітря було тихе, запашне. Пишемо. Повітря було тихе, повітря було тихе, запашне, запашне. Перевіряємо. Повітря було тихе, запашне. Здається, не тіло, а сама душа ним дихала. Пишемо. Здається, не тіло, не тіло, а сама душа, а сама душа ним дихала, Ним дихала. Перевіряємо. Здається, не тіло, а сама душа ним дихала. Наступне речення. На серці ставало легко, на душі спокійно. Пишемо: на серці ставало легко, ставало легко. На душі спокійно, на душі спокійно. Перевіряємо. На серці ставало легко, на душі спокійно. Розум засипав над великою красою природи, зате прокидалась фантазія навіть у черствій твердій душі. Пишемо: розум засипав, розум засипав над великою красою, над великою красою природи, красою природи. Зате прокидалась, зате прокидалась фантазія, фантазія, навіть, навіть у черствій твердій душі, у черствій твердій душі. Перевіряємо. Розум засипав над великою красою природи, зате прокидалась фантазія навіть у черствій твердій душі. Наступне речення. Співуча душа заливалась піснею по солов'їному. Поетична душа марила тисячею пишних картин. Пишемо: співуча душа, співуча душа заливалась піснею, заливалась піснею по солов'їному, по солов'їному. Поетична душа, поетична душа марила, марила тисячею пишних картин, марила тисячею пишних картин. Перевіряємо. Співуча душа заливалась піснею по солов'їному. Поетична душа марила тисячею пишних картин.
Наступне речення. Вся природа з небом і землею, з водою, квітами, лісами й горами здавалась однією піснею, однією гармонією. Це останнє речення пишемо. Вся природа з небом і землею, з небом і землею, з водою, квітами, лісами й горами, лісами й горами, здавалась однією, здавалась однією піснею, однією піснею, однією гармонією, однією гармонією. Перевіряємо. Вся природа з небом і землею, з водою, квітами, лісами й горами здавалась однією піснею, однією гармонією. Перевіряємо весь текст. Весняна ніч. Раз над Києвом стояла чудова весняна ніч. Повний місяць дивився в синій, гладенький, як дзеркало, Дніпро. Небо було ясне й синє. На заході, над чорною смугою лісу й гір, небо блищало дуже пізнім рум'яним вечором. Було ясно, як удень. На братській церкві можна було читати золоті написи на стінах. Повітря було тихе, запашне. Здається, не тіло, а сама душа ним дихала. На серці ставало легко, на душі спокійно. Розум засипав над великою красою природи. Зате прокидалась фантазія навіть у черствій твердій душі. Співуча душа заливалась піснею по-солов'їному. Поетична душа марила тисячею пишних картин. Вся природа з небом і землею, з водою, квітами, лісами й горами здавалась однією піснею, однією гармонією. Зверніть, будь ласка, увагу, діти, як ви написали назву річки і назву церкви. Ще раз передивіться текст, зверніть увагу на пунктуацію.